Доброго дня. Ну що, ви зранку продали Україну Путіну? Е, не будьте як Трамп. Всім привіт. Е, <laughs> да, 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 да. Ось мене, мене приблизно така ж, така ж була реакція. Е, сьогодні, сьогодні зранку вже два, два ефіри було. Е, і всюди запитують мене про, про це. Про, про нашу реакцію на те, як Трамп е, продає Україну. Ну, а, а, а що? А що, а що, що тут е, несподіваного? Чого ми не знали? Так? Звісно річ, це, це така метода ведення переговорів, укладання, укладання угод. Е, ну, я не бачу насправді нічого катастрофічного. Трамп в своєму репертуарі виступає, якась челночна дипломатія йде, їздять туди-сюди. Немає поки інсайтів по тому, що було в Саудівській Аравії вчора. Чекаємо на якісь заяви, аналізуємо зливи. Є реконструкція тих дев'ятнадцяти пунктів, які обговорювалися в Женеві, але це реконструкція скоріше аналітична, ніж, ніж по зливах. По різній інформації, яка просочується. В цій реконструкції більш-менш позитивно для України. Ключові питання зняті, тобто напряму не прописані. Можливо, шанс на те, що Зеленський полетить в Мар-а-Лаго на п'ятницю, залишається. Але, ну, я дуже-дуже сумніваюся, що зараз буде погоджена яка, якась позиція між Росією і Україною. По територіях я взагалі цього не, не бачу. Трамп заявляє, що території так будуть окуповані. Ну, щоправда, уточнює, що там і Україна теж десь відвоює території. Але в цілому він дуже погано розуміє, він, як ми знаємо, відмовляється дивитися на карти і тому, і тому має дуже обмежене уявлення про те, як, як власне виглядає ситуація на фронті в Україні, чому не можна здавати чи обмінювати Краматорськ і Славянськ. Зрозуміло, що, що для України це просто не, неможливий варіант. Я навіть уявити собі не можу, як ми погоджуємось на такий варіант. Ну, навіть, навіть уяви немає, немає про це.
Навіть якщо б мова йшла про повний вихід Росії з Херсонської і Запорізької області, але навіть це виглядає такою фантастикою, ну, в будь-якому разі, обмін територіями – це, це найгірше, що тільки можна уявити. Це і демотивуючий фактор, і безпековий фактор, ну і в багатьох, в багатьох аспектах. Е, і, і фактично це знищення е, світового права. В додаток до цього, на багатьох безпекових конференціях по світу, маю зараз інсайти з різних з них, е, е, називаються КРІНК, е, China, Russia, Iran, е, Northern Korea. Е, ось цей КРІНК ризик, що країни КРІНК будуть переходити до військових сценаріїв найближчим часом, він е, суттєвий. І в Україні ні в якому разі не можна потурати е, агресору. Як тільки західний світ дасть таку замирювальну подачку у вигляді України агресору, це просто неймовірно простимулює іранську і китайську подальшу агресію в напрямку інших країн. Так що стоїмо, не розраховуємо на, навіть на гнилу угоду, нехай гнила угода буде нашою передишкою, коли вона відбудеться, в грудні, чи в лютому, чи в червні. Ми маємо бути готові. Просто готові. Готові – це означає не допустити політичних сварок, це означає не роздувати наші витрати, тому що як тільки буде якийсь там прояв миру, це означає зняття санкцій на Росію і зменшення допомоги Україні. Ми до цього сценарію абсолютно не готові. То маємо готуватися до такого сценарію. Але базово, окрім гнилої угоди, інший сценарій – це продовження війни. І він є магістральним, нікуди ми від цього не, не відійдемо. Але давайте про позитивчик. Позитивчик такий, що програма в сто тридцять п'ять мільярдів доларів допомоги Україні, яку модерує Міжнародний валютний фонд, реалістична. Візит, який починався дуже погано, закінчився не так погано, я маю на увазі місії ем ве еф. Є велика ймовірність, що ми отримаємо репараційний кредит. Робота там продовжується, на Бельгію спричинили неймовірний тиск, тому, може бути, ми найближчим часом побачимо позитивні рішення.
Е, що ще? Що ще з цікавого? Е, національний кешбек е, змінюємо. Е, що з внутрішньою кухнею робити? Е, це дизайн, по дизайну інтер'єру чи, чи, чи по чому? Е, можеш уточнити, яку частину ти маєш на увазі? Міндічевську чи, чи економічну, чи там політичну? Віталій. А, корупційно-економічну. Е, е, говорив я з керівниками НАБУ САП, е, з керівництвом. Е, продовжується робота. Будуть найближчим часом нові плівки. Ніякої паузи вони не робили. Це, це скоріш таки рваний ритм, вони продовжують обробку. Е, багато е, депутатів там, багато посадовців на цих плівках. Вони поступово будуть все це викладати. Взагалі, е, всі налякані, хто так чи інакше може там бути. Це, звичайно, на користь нам, на користь суспільству, прискорює очищення. Робити нам з цим наступне. Посилювати, підтримувати антикорупційні органи, і БЕБ тепер, який приєднався до антикорупційних органів, вимагати очищення на держпідприємствах, підтримати Міністерство економіки зараз, яке проводить конкурси, вимагати від президента здавати корупціонерів миттєво. Ярославу Железняку не дали можливість зареєструвати петицію про відставку Єрмака, але це теж не, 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 не таке, не, не ключове питання. Звичайно, президент має звільнити Єрмака, і, звичайно, він цього не зробить. Так що це, ця ситуація клінчева. Нам готуватися, я на, на Фейсбуці щойно написав і в Телеграмі написав, що нам потрібно робити. Там є чіткий план, і, власне, по ньому і треба, треба рухатися, не відволікаючись на шкандалі, яких, яких в Україні ще буде багато. Зараз іду на зустріч з головою податкової, тому дуже прошу вас написати мені, що, що потрібно там, де пофіксити, чиї питання вирішити. Будь ласочка, скиньте мені зараз прямо інформацію, за, за годину зустрічаюся з нею, все одразу вирішимо. Реально, ну хто, хто вже звертався, знають, можуть підтвердити. Зараз з податковою е, ми вирішуємо все дуже-дуже швидко. Тому, будь ласка, друзі, пишіть, чекаю від вас е, коментарів, заявок, прохань.
Ось таке. Е, всіх обіймаю, тримаємося, точно переможемо. Тим більше, що Настя в, в, в такій гарній сьогодні худі.
Як і у вас. Доброго ранку, Андрій Олександрович.
А, точно.
Швиденько вам покажу. У нас була щойно сніданок з Ольгою Тадай. Тому ми вже заряджені на класний день.
Та-да-да! Оля, дякуємо! Це круто, це круто. Я, я сам з задоволенням був. Оля неймовірна, неймовірна просто.
Це правда. Тож, друзі, всім гарного та продуктивного дня.